Фізично не встигну кожну машину там обійти, показати, от як вона виглядає. Ну, тут, бачите, бочина помнута. От в салоні такий вигляд має. Бачите, там от варіанти стоять тут Івеко, Кангу. Ну, таке щось, таке, щоб жестякового, то я нічого не бачу. По цьому видно, що відрізняється капот і крило. Тут в нього робили, і вони так роблять, ну, коротше, зразу от видно все, куски, куски, типа кратери, отак навіть структуру береш, воно матове таке. Ну, зразу видно, тут навіть прибор не треба. От, чого деякі люди, які підбирають по Європі і кажуть, що от можна просто там підійти до машини, да, так от глянути і все побачити. Так як роблять в Європі, да. От. Тут, ну, не знаю. Мені кажеться, що навіть камера це все передасть, цю роботу тут видно, де є шпакльовка, де просто покраска, і вони там, типу, так промнутий. От. Ну, те, як роблять в Україні вже на сьогоднішній день, то повірте мені, що просто отак глазоміром не обійдешся. От. Тут все залежить від того, яка буде вартість кузовних ремонтних робіт. От. А так як тут роблять, то я, звісно, согласен. Ти підходиш, вже нього з 2 метрів видно, що воно робилося. Ну, знову ж таки, не на всіх. От, це більше стосується комерції. Да, на деяких легкових машинах. Ну, от, тож для комерції, для того, щоб машина їздила, тут не треба на цю машину робити якісь супердорогі кузовні ремонти. От, тут буде достатньо щось там мазь-мазь, лизь-лизь, і все, і машина поїхала далі робити свою роботу. От, в нас її, да, привезуть, зроблять, навіть вплоть до того, що цю стару шпакльовку здеруть, якщо буде ціна адекватна, да, там будуть люди бачити, що є по ній зазори. От, все повністю здеруть до металу, от, і все перероблять. Повністю все вам перероблять і виставлять її на продажу. І вона просто буде сіяти, і кажу, що отак підійти, отак просто подивитися глазоміром, то не кожен побачить. Одиниці взагалі, одиниці. Покращик підійде, да, він може побачити, а ну, так проста людина, то що якщо ще тут можна побачити вон таку м'ятину, як там на бочині, то вона вже після українського ремонту мало що знайде. Ну, вже дуже непогано хлопці навчилися готувати машини, реально. Дуже непогано.
Бачите, такі от всякі невеликі, то есть уваленого тут я в них нічого не бачу. Таке, що в них там, не знаю, прям пів машини не було, або напополам була складена. От, я так розумію, що вони нічого такого не беруть. Прям якогось тотала. От, вони стараються щось брати більш-менш таке при пам'яті. Ну, от він просто покоцаний, от по дверки там він покоцаний, да, десь там дверкою відкривали і щось там покоцали. О, ну дивіться ціну, тому що я по всіх тут ціни не дивився, ви бачите, машин багато. О, треба заходити туди на них на сайт і все дивитися. Якщо вам цікаво, заходьте, дивіться, що у них тут є. Вон, бачите, ще скільки варіантів є. Червоні, білі, сині, з наклейками, без наклейок, які хочете. З ліствою, без лістви, з м'ятинами. О, апарат. Вісімка, але не оригінал, вже мінялося. От, і в основному все із Франції. Все Франція. Вон, бачите, якісь там пару на польській реєстрації. От, ну, скоріш за все, що вони їх на аукціонах викупляють, я так розумію. Скоріше за все, що вони викупляють це все на аукціонах. Воно жовте, бачите, резини багато. Можна собі вибрати ще запасочку в дорогу. Хто хоче, до того можу завести. От, хто не хоче, заходьте на сайт, самі собі дивіться, що вам подобається, що вас цікавить. От такі варіанти. І можна сказати, от один єдиний адекватний, ну тут не ці.